Ну нафіга? От нафіга оце? От нафіга оце? От нафіга оце? Нафіга оце?
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш?
Для виступу кандидатів і доповіді щодо програми своєї діяльності надати до 20 хвилин, для запитань до 20 хвилин, для обговорення кандидатури до 20 хвилин. Всього час. Чи будуть заперечення? Переходимо до обговорення.
Ну не буде голосування, подивіться.
Слово надається кандидату на голову Верховної Ради Рибаку Володимиру Васильовичу. Будь ласка. Будь ласка, Рибаку включіть мікрофон.
Ну то вже перебор, все, ну то вже капець, все, зупиняйте.
Шановні депутати, давайте заспокоїмося.
Будь ласка, надайте слово Рибаку.
Це неможливо проводити сесію.
Да.
Я вас прошу, я вас прошу.
Шановні депутати, почалась нова сесія.
Голосувати, якщо ви будете Посмотрите, що происходит.
Це новий етап в історії України, нашої батьківщини, землі, на якій ми народилися. Та ні, ну. І змужніли, в якій стали політиками. Та ні, нет, я не буду. Что, разве можно посмотреть? Нет. Нельзя это делать. Куда вы что? Да ну что вы?
Дожили, батьківщина захищає.
Зупиняй. Зупиняй.
Оголошуй перерву, поки не пізно.
Оголошується перерва на 30 хвилин.
Кнопку, кнопку!
Оголошуйте.